Всім привіт! Сьогодні приготую яблучний напій живчик на зиму. Він ще смачніший, ніж магазинний, і повністю натуральний. Готується досить просто та швидко. Назбирала ось такі два відра яблук. У мене сорту білий налив, але підійдуть і будь-які інші. І спочатку яблука потрібно добре помити. Нарізаємо на невеликі шматочки. Тут мені ще допомагає мама. Від шкірки очищати не потрібно, лише від червивого чи зіпсованого. Для приготування живчика можна використовувати будь-які яблука, але найкраще підійдуть кисло-солодкі сорти. Такі нектари можна готувати з додаванням вишні, ожини, малини чи будь-яких інших ягід. Повірте, це дуже смачно. І пересипаю у великий баняк. Та заливаю яблука чистою водою. Вода має виднітись, але до самого верху не доливайте, бо при закипанні яблука піднімляться догори, тому потрібно бути обережним, щоб не перелилось. Доводжу до кипіння, накриваю кришкою і залишаю настоятись. Зазвичай залишаємо на ніч до повного охолодження. І потім потрібно перецідити через сито. Яблука ще можна відтиснути, щоб було більше соку. З двох відер яблук у мене вийшло п'ятнадцять літрів чистого соку. І спочатку всипаю пів кілограма цукру. Але кількість залежить від того, наскільки солодкі у вас яблука. Загалом додала вісімсот грамів на п'ятнадцять літрів, але це вже регулюйте за смаком. І одну чайну ложечку лимонної кислоти. Її кількість також можна собі регулювати, може бути трішки менше чи більше. І все добре перемішую. І знову ставлю на вогонь, доводжу до кипіння та виключаю. Пінка, яка утвориться зверху, знімаю. Потім гарячий живчик розливаю по стерилізованих банках і закриваю стерилізованими кришками. Банки перевертаю, закутую щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. В залежності від сорту яблук, колір може також трішки відрізнятись. Це дуже смачно і взимку ну справді виручає. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!